Привіт, котики! Карта дня. Карта дня. Сімка кубків. Карта мрійника, мрійниці, карта роздумів про те, як буде, що робити, якщо щось, тобто розглядання варіантів розвитку подій. І, можливо, це така карта, яка може казати про те, що це не про імпульс, не про дії, не про кроки, це внутрішнє таке розуміння, як би я робила. Це такий, знаєте, внутрішній маячок, коли ми наодинці з собою роздумуємо, як далі, а що далі. І іноді ми мріємо, солодко мріємо, і це нам допомагає виходити на шлях, який нам на зараз потрібен. Тому мрійте, любі. І, можливо, дійсно треба побути.